У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році починається зміна споживчих пріоритетів через зростання популярності телебачення, у тому числі і через економічні труднощі. Люди витрачають менше грошей на книги, які перестають бути основним джерелом інформації та освіти. Після майже вісімнадцяти років роботи у Дніпропетровську закривається будинок книги, відомий книжковий простір, який розташовувався у першому місцевому хмарочосі. Будівля стала одним з подарунків місту до його двохсотрічного ювілею в травні тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року.
Це такий ріг вулиці тоді Дзержинського, зараз Вернадського і проспекта. І от наші архітектори Павло Ніренберг продумали таку цікаву містобудівну композицію. Будівля була побудована на відступі від проспекта з великою відстанню, яка називається Курдонер. Це такий відкритий двор. Під неї закладені сваї, значить, ці двадцять п'ять метрів, для того, щоб вона трималася на пагорбі. Це було таке новаторське будівництво. Його дуже активно висвітлювали в пресі тодішній. Ця будівля була завершена в травні сімдесят шостого року, мала дев'ятнадцять поверхів, сто двадцять квартир і технічний поверх. Але квартири там отримувала тільки радянська номенклатура, герої соціалістичної праці. Тоді, значить, ну, якщо робітники були, то заслужені. Там велика така система балконів, яка дає панорамний вигляд. Це була сама престижна будівля тодішня. Це найбільший книжковий магазин міста, який мав площу дві тисячі триста квадратних метрів. І туди, значить, в вихідний день приходила вся міська інтелігенція. Цікаво, що там були відділи технічної літератури, художньої, краєзнавчої літератури. І от там кожен майже представник інтелігенції в вихідні, значить, там проводив свій час.
Кстати, на втором этаже был еще конференц-зал. Там были литературные вечера, поэтические. Вот. И ну, зал где-то на сто чуть больше мест, и стояли приставные стулья, и люди стояли. Такой интерес был данного рода мероприятиям. Первый этаж, четыре зала, художественная литература. Но в то время художественная литература была в дефиците, э, ну, популярные авторы, ну, видимо, из-за повышенного спроса. И была такая интересная система, нужно было сдать двадцать килограмм макулатуры и получить талон. И по этому талону потом приобрести э, какое-то дефицитное издание. Это Майн Рид, Дюма, Джеймс Фенимор Купер, например. Да? Вот когда появилось у нас полное собрание сочинений Купера, я окунулся в такой мир э, приключений, индейцев. Вот, и надо утром в школу, а я под одеялом с фонариком еще главу, еще главу, еще главу.
Іноземна література. І от туди поступала література тоді з Ге Де Ер, Де Де Ер, з Польщі, з Чехословаччини, видана е, польською, чеською мовою, російською мовою. І от е, якраз та частина інтелігенції, яка тяжіла до ліберальних поглядів, вона там теж проводила свій, свій час. Це були книги про ансамблі архітектурні, це були різноманітні романи. От мама моя читала на польській мові детективи. Значить, у нас є ця підбірка сто книг, тоді за ними ганялися, в черзі стояли. І це була теж форма, ну, такої лібералізації суспільного життя. Оцей відділ «Іноземна література», він, ну, його пам'ятають багато ще людей.
С отделом иностранной литературы я познакомился чуть позже. Там наряду с зарубежными книгами и журналами продавались иностранные газеты. И вот в какой-то иностранной англоязычной газете, какой-то ньюс, я уж не помню, в конце почему-то печатали тексты, ноты и гармонии песен «Битлз». А я занимался гитарой, это все подбиралось на слух. А тут такой подарок судьбы, <laughs> все на бумаге. По-моему, раз в неделю выходил этот выпуск, и я ездил каждую неделю покупать его.